Всім привіт, хлопці, дівчата! Це канал «Сільське життя». Звать мене Тамара. Довго я не викидала відео. Щось не було натхнення в мене. Ото таке. А це, думаю, викину відео. Є такі трохи іспитані. Я як казала, я не викидаю відео, які не іспитую. Побачила рецепт, провірила, потім я вже на свій канал викидаю його. А так, непровірені рецепти, нема смисла їх викидати. Так, що ми? Вариться в мене суп. Хочу з фрикадельками зварити супа. Е, і хочу показати вам тісто. Побачила я в тіктоці це тісто. Раніше я пельмені не готувала. Ми все время купляли їх. А це ми порізали свині, є фарш. Чого його купляти, отакі ціни викидати, хто зна за що. Як воно звариш, воно як кльоцка, не нравляться мені такі оті куповані пельмені. Тому я вже, мабуть, разів п'ять, а може і шість робила дома свої пельмені. Трохи зваримо, а то я в морозилку заготовки роблю. І видивилася в тіктоці, одна дівчинка робила кісто. Думаю, попробую і я зробити. То заварні, то не заварні кіста. І понравився мені цей рецепт. І я його постійно роблю. І хочу поділитися з вами. А це ваше право, чи ви будете робити по такому рецепту, чи не будете. Це так. Значить, півтори чайні ложки солі, вісім яєць. Перемішуємо. Я б вам написала під відео рецепт, але я там ще не понімаю, не знаю. Подивлюся, якщо вийде в мене написати, то я вам напишу цей рецепт. А так, я ж кажу, я ще толком не понімаю, як його там ото писати. Люди пишуть такі статті, прямо там пишуть, я не вмію. п'ятдесят грам олії і чотириста грам теплої води.
Так, готовля в літній кухні, поки ми будемо, готовка у нас буде в літній кухні, так як у нас у хаті ще ремонт робиться. І такими темпами, як він робиться, мабуть, він буде довго робитися. Ото таке я вам скажу. І кіло сімсот борошна на оце. Ну, там дивіться вже ж, бо борошно буває різне. Це ми замінювали борошно, то я до сих пор його ще тягаю. Зараз буде в мене вже, як кажуть, хорошої хазяйки ворота в кісті. Отак оце і в мене буде зараз. Усе. І в кісті, і в борошні. Так, це мить. Далі замішуємо руками. Кісто м'якесеньке. Кіст, чи це е, борошно просіяне. У мене нашморк. На дворі під дощ працювала. І почався в мене нашморк. Так, зараз я замішу кісто і до вас вернусь. Так, замісила я тісто. Ось таке. Ставляємо його в холодильник. І займаємося фаршем. Хай воно в холодильнику постоє трошки. Бачите, таке воно вистоїться. А ми будемо займемося фаршем. Значить, тут фарш. Скільки тут фаршу, я не знаю. Я його витягла, він ще толком і не розморозився. Це я буду лаштувати е, на тюфтельки у суп я вкину заразом, чи фрикадельки, на фрикадельки. І оставлю ще фаршу, ми зробимо з вами деруни з м'ясом. Во. Так, вкинула сюди два яйця, соль, перець.
І висипаю часник з цибулею. Оце ми все перемішуємо. І фарш готов. Холодний. Я ж він ще не розмерз. Я його вчора витягла, ну щось він тут в кухні холодно було, це я зараз розпалила. Нагрілося вже тепленько. А так тут вчора не топила, бо ніколи були, було топити мені. Їздили вчора в музичну школу, Славу возили та займалися там каналізацією. Ніяк не можемо доколихати ту каналізацію. А воно що ж, поки туди, поки сюди, і все. Уже темно. А що ти будеш робити по темному? Нічого. Та ще як з города приїду, взагалі, як ото дурнувата. Голова болить, все болить. Так, друзі, оце так. Перемішала і фарш готовий. Я люблю, як ото цибульки там багатенько, чесничок, отака всяка тарахмудія. Я і котлети багато кидаю. Так, тісто холоне, фарш настаюється. А тим часом я піду підмию посуду трохи і вертаюсь назад до вас. Ну що, будемо ліпити пельмешки. Зараз ми розкатаємо його. Суп якраз уже доварила я. Ну, погано воно ще захололо. Ну, я що вам скажу? З домашніх яєць, звісно, я як домашніми яйцями його робила, то в мене кісто жовте було таке гарне. А це світле, ну нічого. Кісто буде як кісто. Зараз поробимо пельмені. На обід буде трошки. Зваримо, а то морозилочку закладу і поморозим буде ще в нас. Ото таке.
Діло розкатую тонесенько. Розкатую тонесенько. Ще мені, дівчатки і мальчики, хочеться зробити манти. У мене просто ман- мантоварки немає. І хінкалі ще хочеться зробити. Ну, ніяк не настроюся. Як воно то. І коли ти відео те зніматимеш? Утром устанеш, поки на кухні, поки їсти зварив, у нас три каліки, блін, а треба щось варити. Поки розтопив, то в кухні топиш, то в хаті топиш. Цей, там посуду перемив. Перчина впала. Посуду перемив, то в стірку заклав, то пішов щось поробив, то в дворі, то за двором. І ніколи те відео знімати. Я вам так скажу. Як воно то у людей виходить те відео знімати, я не знаю. У мене не виходить. Чи з мене мов такий блогер? Як з поета танцора. У мене така вичавучка. І от такі ось кружечка я роблю. Такі кружечки робимо. Заготовочки. Погода сьогодні у нас капітальна. Вчора така погана погода була. Холодно. Ті вітри вже так задовбали. А сьогодні, хоч і мороз був, не знаю, скільки морозу було. Вже я на градусник подивилася, то вже нуль було. Ну, сонечко, хороша погода. Так, підтрусимо трошки. І гайда работать. Нудний процес, спору немає. Але ж такий добре. Такі домашні є домашні.
Ви зі мною согласні? М. Тут таке діло. Моя дитина в отпуск приїхала. Десь поїхав до жінки. Завтра должен приїхати. Отак. Це ще розкочегарю його. Так, значить, що я роблю? Отак я роблю. Раз і два. Розкатала. Раз і два. І сюди кладу. Треба борошенцем припудрити. І раз і два. Це не на базар, для себе. Так що нічого мені тут його уровнем та сантиметром виміряти. Так, друзі, трошки оце накалапуцяла. Тепер кладу на кожний хворш. От такову. Руки в мене чисті. Я посуду через кожні п'ять минут мию, то в мене руки чисті. У мене тут рукомойник стоїть, стиралка стоїть, гаряча вода є в літній кухні. Ну, підождіть, бо в мене чайник закипів. Чайник закипів. Так. Ой, Боже.
Дома робимо начинки, кладемо скільки нам хочеться. Не тільки як в магазині, скільки положуть сої. Так, тряпочка біля мене. І поїхали. Раз. Чик, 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 чик. І раз. І пельмешка. І обратно. Раз. Позащіпувала. І пельмешка, бачите? І на досточку виложу. І будемо варити. Тісто хороше, податливе, м'якеньке. Чирік. Во. От так я роблю пельмені. Ну, звісно, я ж кажу, домашніх яєць вони й красивіші, і, і вкусніші. Зараз, мабуть, і купованих не докупишся, як по сімдесят гривень яйця, то не докупишся зараз і куповані. Але для такого удовольствия, мені кажеться, не жалко й сімдесят гривень. Як вісім штук іде на порцію кіста, я вам скажу, а кіста заколочується немало, то борошно своє, фарш свій, сімдесят гривень викинув на тої яйця на десяток, два фарш, вісім у кісто, наліпив пельменів, то їх можна, я вам скажу, їсти не один раз. Так як ти візьмеш по сто з чим-то, я навіть не знаю, скільки зараз пельмені. По сто з чим-то за кілограм кльоциків отих, то я вважаю, це невелика й трата грошей. Я там ще раніше купляла по шістдесят, мабуть, чи по п'ятдесят з чим-то, то в мене яйця ще осталося. Ну, уже на ісході.
Отут таке діло. Я вважаю, домашні є домашні. А ті магазинні вироби, так само та котлета, так само той голубець. Я вважаю так. Так. Отакий рецепт у мене пельменів. Я буду далі ліпити. Уже як зварю, я вам в шорці скину, бо мені треба ще поліпити. А, багато тут ліпить, коротше, мені ще варити я поки не буду. Подивлюся, скільки времени, потім вже зварю перед тим, як чоловік приїде з роботи. Тоді я поставлю бистренько зварю. Свіженькі, щоб були. А остальні, а остальні. Я буду ліпити, мабуть, в ефір вийду і буду ліпити, будемо з вами балакати і ліпитиму пельмені у морозилку. Ото таке. Так що всім пока. Всім пока. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео буду старатися щось викидати. Фух, ото таке, бо щось я засрала свій канал. Так старалася, старалася його піднімати. Так що то так. Ввечері, може, якщо благополучно, у мене в кухні тепло буде, ввечері, може, вийдемо в ефір. Всім пока. Будемо ліпити пельмені. Всім пока.